Друзі, то на сьогодні самий дешевий, самий дешевий е, трактор. Е, три циліндри, без ремнів, без ремнів на муфті, на моторі К М триста вісімдесят п'ять. По суті, він йде в ціну шифенга, а, але немає ремнів і вже йде жорстка сцепка. А, поїхали, будемо пробувати а, трошки на ходу його. А ну, як, як ходить коробка. Коробка тут, звісно, шість на два йде, звичайно. Друга. Друга передача. А ну. Як для коробки шість на два центральної, то дуже непогано і передачі перемикаються, і зверніть увагу, який радіус повороту в нього йде. Що він фактично, ну, трошки треба усилля прикласти. О. Трошки треба усилля прикласти, але все одно, а, як, як на мене, як для такого трактора, дуже м'яко ходить. І коробка дуже м'яко ходить. І дуже хороший виворіт руля. Насправді це дуже важливо. І а, не зважаючи на те, що немає гідропідсилювача, вот, но все одно він е, досить нормально. Я так от тільки що маневрував. Одною рукою я знімав е, відео, іншою рукою я крутив руль. І, ну, треба усилля прикладувати, але е, вполне можна працювати, вполне можна робити. Так, що тут у нас іде по агрегатах? По агрегатах у нас іде тут К М триста вісімдесят п'ять В Т, то дуже е, ізвісний хороший мотор, надійний, який агрегатується на Донфенгі, на Джинми, на такі трактора. Тобто з мотором питань не буде взагалі ніяких. От, іде така от коробка. От, коробка йде стандартна, шість вперед, дві назад. Тобто у нас іде три повишених, три понижених передачі і дві, виходить, задніх. Воно вмикається з одного рычага. То, звичайно, сінтаївська стандартна коробка. Іде от для о, емблеми логотипу Сінтай. От на коробці. Коробка йде суспільна ванна. Ну, в принципі, на такого класу тракторах вона, в принципі, у всіх йде суспільна. Вот. Що з такого незручного, що, звісно, він маленький. Звісно, по центру та йде арка, дуже мало місця тако для ног. Якщо трохи підняти ту платформу, то, звісно, ну, знову ж таки, я вже при, при, примахуюсь, бо то найпростіший, найдешевший варіант, який є фактично в таку ціну стоїть шифенги. Зараз поясню, в чому відмінність. По-перше, Що нема передка. Но не переживайте, з передком модель така теж є. З передком, як правило, йдуть всі трактора на тисячу дорожчі. Оце йде трактор чотири чотириста, з передком буде такий самий коштувати п'ять чотириста. Більше, за того навіть п'ять триста, там є варіант, е- постачальник Скаут теж завозить такі Сінтай. Хороший. Але зараз конкретно про цю модель. Якщо вам не треба передок, якщо вам просто треба невеликий трактор, він іде легший за шифінга, тобто повнопривідний шифінг за такі гроші вам зробить більше роботи, бо він важчий, він тяжчий. Але якщо вам не потрібно ремні, якщо він потрібен більш такий компактний маневрений трактор, він, незважаючи на те, вже й потягне оранку, він вже й потягне там навісне на трьохточку без питань, він більш таки підходить для яких там, може, чи теплиці є, чи там багато маленьких участків, огороди, там, де шифінгом буде важко заїхати, важко маневрувати, бо шифінг неповоротливий, він важкий, він здоровий, та й трактор такий більш компактний. Ну і, звичайно, е, сама конфігурація, от саме на невисоких колесах, з такою коробкою передач, з таким мотором, воно одне з іншим ходить дуже хорошо. Сінтаї двісті двадцять, сто вісімдесят, е, вони ще зарекомендували себе з двотисячних років. І ця техніка працює по десять років, по п'ятнадцять років, люди ще її продають потім, тобто трактор буде ходити сто процентів. То той самий Сінтай, один з перших заводів на, на китайському ринку, ринку, в принципі. Завод Сінтай, завод Донфенг і завод Юто, то ще з п'ятдесятих років одні з самих перших е, заводів китайських, які почали виробляти е, саме такі міні-тракторці, міні-сільхозтехніку. От, тому, як варіант для села, щось невеличке, щось маленьке, але надійне, от то супер. І щоб там не було ремнів, якщо не хочете а, на ремню, то, то <clears throat> єдиний фактично і супер варіант. Є в двох е, модифікаціях. Є оце йде Т Р К. В чому ще перевага, що в таких маленьких тракторцях зроблена ще опція роздвижної колії. Тобто, бачите, тут іде балка і йде такі три болта. Ви їх розкручуєте, можете собі розширити ще колію. Тобто він іде по стандарту. Якщо там вже йде пер-, передньопривідний, там е, жорстко, там метр десять і все. Тут іде а центр до центру теж метр десять. Метр дев'ять, вроді таке щось, якщо бути точним. Але бачите, тут теж йде ступиця, вона розкручується, і ви собі розширюєте. Якщо цього мало, ви перекидаєте колеса місцями, тоді ступиця становиться внутрь. І ви ще можете ще розширити колію, якщо то потрібно. Тобто фактично він там до метр сорока майже розширяється колія. Що позаду, от, що попереду ще можна десь от настільки, десь ще сантиметрів на дванадцять-п'ятнадцять з кожної сторони розширити колію. От.
Такий тракторець в наявності є в нашому магазині. Знову ж таки, агрегатується, ну, майже будь-яким е, навісним обладнанням. Звісно, там е, великий плуга він не потягне, але маленький два по двадцять польський плуг він потягне. Фреза метр сорок, метр тридцять він потягне спокійно. Маємо ВОМ одна швидкість. Плюс додатково ще маємо гідропару, якщо у вас прицеп, там самосвальний чи ще щось таке, вже в штатно встановлено гідропара. В шифінгах такої історії нема. Вот, а потім, що по навісному ще? Оприскувач там літрів на двісті, на триста теж він потягне. Косарку маленьку польську теж потягне, там є сто десятка, лісічка, наприклад, чи є там українську, да? Копалку транспортерну бомет не потягне, бо центр тяжесті в неї далеко, вона дуже здорова. Для такого більше подійде трясучка, чи там варіант е, копалки Д Т З Китай, українська, ну, типу українська, от, її, коротше. От, ну і в принципі базово так з навісного теж. Е, вкомплектований грузами, вкомплектований грузами попереду йдуть у нас раз, два, три, шість е, грузів по дванадцять кілограмів, там вони стоять. Але ще можна доставити ще, трошки додати йому ваги на передок. От, і буде те, що треба. От, друзі, такий тракторець в наявності є в нашому магазині. Самий дешевий на сьогодні міні-трактор без ремнів. А, трьохциліндровий. Так що звертайтеся, доставка є безкоштовна, без передплати. Розрахунки всі на місці. Звертайтеся, будемо дуже раді вам допомогти.